Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами розберемо цікавий інсайт від Reuters щодо зустрічі Кіта Келлога з Лукашенком. Але будемо про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, про що пише видання? Вони говорять, що весільний генерал Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь і там зустрітись з картопляним диктатором. Все логічно. Весільний генерал, картопляний диктатор. Нормально. За словами двох співрозмовників видання, Келлог у приватних розмовах казав, що ця поїздка може стати першим кроком до початку мирних переговорів, щоб зупинити війну РФ проти України. Зараз я спробую бути максимально політкоректним, щоб YouTube не заблокував це відео. Але яка ж свиняча тупість у цих словах, у цих сподіваннях американської демонстрації. І знаєте, що найбільше мені подобається, що ця поїздка може стати першим кроком до початку мирних переговорів. Я вибачаюсь. Я дуже сильно, я не так скажу, я вибачаюсь, дуже вибачаюсь. Але отаке питаннячко. А що було в Джиді? Що було в Джиді? Оці всі тристоронні контактні зустрічі. А що це було, коли Віткофф літав до Москви, Дмитрієв прилітав до Вашингтону? Що це було? А що були за розмови з Путіним, домовленості отам про припинення вогню, пам'ятаєте? Це збивання шахедів росіянами своїх. Пам'ятаєте, було таке? Що це було? Тобто це був не перший крок. Це був не початок мирних переговорів. Хорошо, добре. А що було в Стамбулі? Що це були за двосторонні зустрічі, там обмін полоненими? Що це було? Це був не початок. І навіть не перший крок до початку мирних переговорів. То хочеться запитати у весільного генерала Келлога, який, здається, повністю вже мімікрував під свого шефа і втратив будь-які залишки честі, гідності, інтелекту. Оце все. Що це було? Якщо зараз з Лукашенком, ну про те, що взагалі з Лукашенком ми поговоримо зараз. Але що оце все було, якщо зараз це перший крок до початку мирних переговорів?
Я думаю, що у Келлога немає відповіді на це питання. Мені здається, у нього, швидше за все, не буде відповіді на питання, якщо запитати його, а де він зараз знаходиться? А який день тижня? А в якій країні взагалі він знаходиться? Геронтократія в Сполучених Штатах Америки сягає свого піку. Мені здається, там скоро ситуація буде гірша, ніж в Радянському Союзі часів Брежнєва. Просто феноменальний ідіотизм. Феноменальний, фантастичний. Аналогів немає. І якщо говорити саме вже тоді окремо про самого Лукашенка, якщо це дійсно відбудеться, я не маю сумнівів, що намір такий є. Але, можливо, суспільна реакція і реакція політикуму західного змусить Штати передумати. Можливо, не факт, але можливо. Якщо це відбудеться, то це буде перша зустріч американського представника з білоруським диктатором за дуже-дуже довгий період часу. По суті, вони зараз намагаються легітимізувати Лукашенка і Білорусь як посередників. Мені видається, що це пряма вимога Путіна. От це повністю лягає в ту канву. Він зрозумів, що він може прогинати Штати, як йому заманеться. Бо Стамбул був таким самим кроком саме на користь Російської Федерації, тому що вони хотіли легітимізувати ці стамбульські договорняки і продовжити рухати процес <laughs> в тому темпі, в якому він був раніше. І коли вони побачили, що вони змогли з легкістю це зробити, змогли легкістю проігнорувати ультиматум, який західні країни разом з Україною висунули щодо припинення вогню. Про припинення вогню не йдеться зараз взагалі. Абсолютно. Такі, окей. Потім вони почали завдавати просто сліпих терористичних атак по Україні. 0% засудження, 100% розуміння. А от їхні самольотики в трусиках чіпати не можна. Ну і тут, мені здається, вони зловили вже повне натхнення. І Путін такий, ну хорошо. Я думаю, що це фігурувало в їхній розмові з Дональдом Трампом. Він сказав йому, та-та-та, але тільки давай в Білорусі. Отак, щоб Лукашенко посередник, тому що, ну, там Ердоган ще щось починає якісь права качати. Бо якби не Ердоган, до речі, цього обміну полоненими взагалі би не було, тому що він продавив росіян, щоб вони на це погодились, бо йому потрібен був якийсь результат, щоб це не просто було поговорити.
Бо його поставили в незручне становище. Тоді, коли туди всі з'їхались, про це заздалегідь не було домовлено. Це домовлялось там буквально за день до перших перемовин. Ну, коротше. А Лукашенко, він нічого вимагати не буде. Він нічого не буде вимагати, його все влаштовує. І хоч Україна, не знаю, десятки разів казала, що Мінську 3.0 не буде, Сполучені Штати Америки вирішили, що що ви там вирішуєте? Що ви вирішуєте, ребята? От зараз Кіт Келлог поїде, з Лукашенком домовиться. І це буде перший крок до початку мирних переговорів. А якщо навіть ця тепла ванна не влаштує Путіна, ну що ж, ну наступний раз будемо зустрічатись в Сизрані. І сизранці будуть посередниками мирних перемовин. Якщо і цього буде недостатньо, ну давайте в Чечні, щоб видатний дипломат Кадиров виступив мудрим арбітром і волею Аллаху розсудив цей конфлікт. Ви скажете: Максиме, що за маячня? Але слухайте, я собі звичайний політолог, без посади, без нічого, можу дозволити собі приколдеси. Але це офіційні особи, представники Сполучених Штатів Америки. І вони на серйозних щах вважають, що Білорусь, яка є співагресором Російської Федерації, яка надала свої території для наступу на Україну, може стати посередником, може стати майданчиком, де розпочнуться мирні перемовини. То що тут можна про це сказати? А скажіть, друзі, ви в коментарях, що ви думаєте з цього приводу? Мені дуже цікаво буде почути саме вашу думку. Обов'язково напишіть її. Якщо відео це додивилось до кінця, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, бо я бачу, що більше людей дивиться не підписаних, ніж підписаних. Це дуже цікава тенденція насправді. А якщо вже підписані, то поставте дзвіночок, бо там YouTube не завжди вас сповіщає про нові мої відео. А якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, можете це зробити за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.